Усім вітання, друзі, з Херсонського напрямку. І ось, друзі, ми маємо такі от коробочки для військових. Це коробки, які привезли з Голландії, які зібралися в Голландії. І що ж тут таке? Ми зараз проведемо розпаковочку. Ну що ж, відкриваємо. Опа. Опа. Що ми тут наблюдаємо? Це сухий душ, дезіки, пінка для гоління, станочки, щоб поголитися. Ну і як без шоколаду, бачите, який гарний, класний шоколад. Сосиски. Це фактично на одного військового така коробочка. Ковбаса голландська. Ось такі напої енергетичні. Ще сосиски. Зубна паста, зубна щітка. Отакі енергетичні протеїнові балончики. Ось. Добрий день. Ось такий суп. Маємо вже готовий, його тільки треба підігріти. Кава розчинна. Сірники. Знов сосиски. Сосисок досить багато. Є туалетний папір, як же ж без нього, коли поїв, треба ж сходити в одне місце. Ну і коли сходив, треба помитися. Ось є шампунь, гель, є цукор, є ось такий вітамінний також напій і протеїн. Ось такий є. Є чай, гарний чай смачний. Також ще дезодоранти, антиперспіранти, також сосиски ще є. Є квасолька, є ще ковбаса, також є ще кава заварна. Це, бачите, на будь-який смак кава є, і розчинна, і заварна. Ще батончики, ще напої отакі. Також є паста, горіхова паста, дуже енергетична штука, яку хлопці люблять. Також ще шоколад є. Знов енергетик такий. Це також готова до вживання їжа. І відкрити навіть просто на сонечко. Зараз в таких умовах просто поставити на сонечко, і вона буде вже готова. Шинка. Шинка ось така є. Ще шинка.
Також у нас є ліки. Це, мені здається, від запалення. Так, антибіотики. І ось такий хліб є злаковий, який може довго дуже зберігатися. Ще суп у нас є. Томатен кіднебонен. Такий томатний супчик. Також є чистий протеїн. Ось такий. Ще протеїн. Досить багато протеїну. Також є свічки. Свічки можна в бліндажі, можна, коли нема світла, запалити. Є вологі серветки, є антисептик, є ось ще суп, є ще паста горіхова, натуральна. Досить багато супів. Ось ще є квасолька, ще є чай, ще є шампунька така. Тобто, друзі, цілий набір, і він може зберігатися в такому ящичку дуже довго. Цей ящичок, він служить як холодильник. Щиро дякуємо фундації відкритих дверей та друзям з Голландії, які це все роблять, які це все збирають, і ми привозимо ось такі коробочки нашим військовим. Тому разом до перемоги, Україна переможе!